Фестиваль "Зустрічай літо Золочів" відбудеться 8 червня. В програмі фестивалю переможці проекту "Україна має талант", мега енергійні бабусі з гурту "Лісапетний батальйон", український рок-гурт з міста Мукачево "ROCK-H", покровителі поп-року гурт "LAMA", знаменитий своїми каверами та іноземними поп-хітами гурт Los Colorados, Ірина Лукаш із своїм колективом, переможниця телепроекту "Шанс", фіналістка телепроекту "Голос країни" Олеся Киричук та цілий вечір разом з вами ведучий фестивалів, вокаліст гурту "Ворст" М'яч Дредбол. Також на вас чекатимуть захоплюючі лицарські бої, середньовічні розваги та конкурси. Вартість квитка 50 гривень. Зустрічай початок незабутнього літа у Золочеві. Про деталі фестивалю читайте на ZOLOCHIV.NET.
Золочів.нет.